Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня наша тема – це правильне наголошування слів, робота зі словником, а також звуковий аналіз слів. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Сьогодні працюємо з підручником на сторінці 26-27. Давайте з вами пригадаємо, які звуки ви знаєте. Вірно, звуки бувають голосними і приголосними. Якими приголосні звуки бувають? Правильно, твердими і м'якими. Якими голосні звуки можуть бути? Діти, голосні звуки можуть бути наголошеними і ненаголошеними. Чи може наголос змінити значення слова? Так, діти, звісно, може. Від наголосу залежить значення слова. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні попрацюємо над написанням великої малої букви «Б». Також напишемо склад «без» і слово «безпека». Також напишемо речення: коли їдеш в путь, обережним будь. Тихо їдеш, далі будеш. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Переходимо до роботи з підручником. Сторінка 26. Виконаємо вправу номер 1. Давайте прочитаємо слова. Подивимося, де стоїть наголос. Читання. Стоїть наголос на другий склад на А. Завдання. Наголос на другий склад на А. Запитання. Наголос на третій склад падає на А. Помилка на перший склад, а ще можна сказати помилка, щоб падав наголос на другий склад. Діти, і при вимові і так, і так буде правильно. Але якщо ми вимовляємо помилки, то вже наголос буде падати на «и», на останній склад. Будь ласка, запишіть вправа 1 і запишіть всі подані слова. Не забудьте поставити наголос.
Давайте з вами роздивимося словничок. Чи правильно ми розставили з вами наголоси? Завдання, запитання, читання, помилка або помилка і помилки. Отже, давайте проведемо з вами дослідження. Скільки знаків наголосу стоїть над словом помилка? Правильно, два знаки наголосу. Вимов це слово двома способами. Давайте разом. Помилка, помилка. Молодці. Скільки знаків наголосу над словом помилки? Правильно, один наголос. Покажіть, як треба його вимовляти. Вимовте. Давайте разом. Помилки. Наголос падає на «и», так, на кінець слова. Так, зроби висновок про наголос у цих словах. Перевірте себе за правилом. Слово помилка можна наголошувати так. Помилка і помилка. А слово помилки має тільки один наголос. Це треба запам'ятати. Виконаємо вправу 2. Допоможемо гаджикові вставити пропущені в тексті слова. Знайти їх можна буде в словнику вгорі. Отже, давайте роздивимося речення. Читаємо перше. На уроках ми читаємо різні твори. Давайте подумаємо, що туди можна вставити. Вірно, діти, на уроках читання ми читаємо різні твори. Молодці. Читаємо друге речення. Також відповідаємо на до них. Подумаємо. Також відповідаємо на запитання до них. Дивимося наступне речення. І любимо виконувати цікаві. Що ж тут можна вставити? Подумаємо. Вибираємо слово зі словничка. Ну що, і перевіримо, і любимо виконувати цікаві завдання, молодчинки. Запишіть цей текст собі в зошит. Не забудьте поставити наголоси у вставлених словах. Виконаємо завдання номер 4. Прочитаємо вислови, які підібрала для нас читалочка. Не помиляється той, хто нічого не робить. Хто сам знайшов свою помилку, той удруге її не зробить. Як можна пояснити ці вислови?
Дійсно, діти, помилки – це ключ до нових знань. Не треба боятися власних помилок, коли робиш із них правильні висновки. Я вважаю, що якщо з розумінням ставитися до помилок, вони стають ключем до нових знань. Помилки – це частина роботи, а правильне відношення до них сприяє розвиткові та успіху. Запишіть, будь ласка, той вислів, який вам найбільше сподобався, поставивши відео на паузу. Ну що, працюємо далі. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, трошки відпочили, працюємо далі. Роздивимося вправу 5. Прочитаємо вірш Галини Малик. Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки берем в аптеці, ліки в бібліотеці. От такий Вітьок дивак. Ти ж бо знаєш це, не так? Давайте допоможемо хлопчикові Віті виправити помилки і вставимо пропущені слова. Діти, звісно, вчаться в... Допомагайте, дітки? Правильно, школі. А комбайн працює в...
Полі. Молодці. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці! А тепер, будь ласка, запишіть вправа 6 і спишіть виділені рядки з вірша. Не забудьте вставити пропущені слова, а також позначити наголос в цих пропущених словах. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А зараз давайте допоможемо Щебетунчикові розгадати ребуси. Перший ребус, подивіться, у нас є склад по, мило намальовано, буква О закреслена і К. Отже, в слові мило треба забрати букву О, останню залишається мил. Додаємо попереду по, позаду К додаємо і виходить слово помилка. Давайте поставимо наголос цьому слові. Можна сказати помилка правильно, а можна помилка. Молодці. Запишіть це слово собі в зошит. Не забудьте записати вправа 7. Роздивимося другий ребус. Чи, танк, к закреслена, ня. В слові танк треба забрати к, залишається тан, додаємо попереду чи, тан і в кінці ня, і виходить слово читання. Молодці. Поставимо наголос. Читання на другий склад падає. Запишіть це слово собі в зошит. Будь ласка, діти, зробіть звукову схему слова читання. Давайте перевіримо. Ч – твердий приголосний, И голосний, Т – твердий приголосний, А голосний, Н у нас м'який приголосний подвоєний, і буква Я буде мати один голосний звук. А зараз, діти, складіть речення з кожним словом відгадкою і також запишіть їх в зошит. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Я, наприклад, склала такі речення. Мій улюблений предмет – читання. В реченні є помилка. Виконайте, будь ласка, самостійно вправу 9 на сторінці 27. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно допомогти родзинці скласти із поданих слів поради, які вона хоче вам дати.
Обов'язково запишіть ці поради в зошит і розкажіть усно, як ви розумієте значення записаних порад. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну квітку вашої роботи на уроці, намалюйте її в зошиті. До побачення!